Привіт, дорогі! Ласкаво просимо до Толе Воле і ласкаво просимо до суперзатишного осіннього шарфа. Сьогодні я покажу вам дуже гарний візерунок сот. В основному дуже просто в'яжеться з стовпчиків, схожий на В-візерунок, але тут також трохи петлі проколюються одна за одною, і завдяки цьому виникає ця чудова оптика. Я працювала тут з пряжею з градієнтом кольорів, яку я, звичайно, вам ще раз детально представлю в красивих коричневих, абрикосових, зелених тонах. Трохи синього, звичайно, теж є. І як це все точно працює, які голки, яку пряжу я використовувала, я вам все це зараз покажу. Бажаю вам багато задоволення. Отже, любі, починаємо з Creative Melange пряжі від Rico Design у Chunky, п'ятдесят грамів, вісімдесят п'ять метрів, п'ятдесят три відсотки чистої вовни і сорок сім відсотків поліакрилу для спиць шостого до сьомого розміру. І обидва мотки дійсно одного кольору і однієї партії. Бачите, тут за сімдесят шість і кольорові переходи трохи відрізняються. Отже, колірні комбінації, ймовірно, однакові, які ми тут маємо, але Е Е тут зовні набагато більше абрикосового відтінку, а тут зовні трохи більше синього, але кольори точно пасують один до одного, і я беру спочатку один клубок і починаю з ланцюжка повітряних петель. І я е, набираю для цього візерунка кратне чотирьом. Я знову використовую свою шосту голку і в'яжу клубок зсередини. Ось тут у мене стартова нитка. Ви бачите, все це трохи скручено. І я набираю двадцять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Отже, це моя початкова повітряна петля. І я, звісно, знову залишаю повітряні петлі для висоти і як невелику відстань. І це у мене тут одразу чотири штуки. Потім я роблю накид, вводжу гачок у п'яту петлю і в'яжу стовпчик з накидом, а потім одразу ще один стовпчик з накидом у ту ж саму петлю. Потім одна повітряна петля, і тут у наступну петлю також знову два стовпчики з накидом. Один, два, потім я пропускаю дві петлі і знову в'яжу все це. Два стовпчики з накидом в одну петлю, потім одна повітряна петля відстані і знову два стовпчики з накидом в одну петлю.
Отже, завжди в'яжуться дві петлі, тобто обв'язуються тут внизу, а потім дві пропускаються. Тому і ця структура з чотирьох. Отже, я їх зв'язала, і потім знову йдуть дві петлі, які спочатку пропускаються, а потім знову в'яжуться. Два стовпчики з накидом, одна повітряна петля, два стовпчики з накидом, потім знову пропустити дві повітряні петлі.
Так.
І знову чотири стовпчики з накидом, з повітряною петлею між ними, і чотири стовпчики розподілені на дві повітряні петлі.
Ви бачите, я це вже загалом чотири рази зв'язала.
І маю ще дві повітряні петлі. Із повітряних петель, які у мене залишилися, одну пропускаю і в останню повітряну петлю в'яжу один стовпчик. Таким чином, у мене тут один стовпчик на кінці і на самому початку тут ланцюжок з повітряних петель. Це мої краєві петлі. Отже, а тепер стає дійсно цікаво у другому ряді. Для цього я набираю три повітряні петлі, знову мої краєві повітряні петлі, перевертаю все один раз і тепер проколюю тут за внутрішніми двома стовпчиками. Накид тут проткнути, зв'язати новий стовпчик. Потім я в'яжу тут навколо повітряної петлі два стовпчики, один повітряна петля і другий стовпчик. І тоді у мене тут лежить наступний внутрішній стовпчик попереднього ряду. Туди я знову проколюю і в'яжу стовпчик. Отже, я зараз зв'язала загалом чотири стовпчики і одну повітряну петлю. Зовнішні два стовпчики я обв'язала навколо стовпчиків попереднього ряду. Внутрішні два я обв'язала навколо повітряної петлі, і між двома внутрішніми я вже знову зробила нову повітряну петлю як місце для вколювання в наступному ряду. Якщо це було занадто швидко, взагалі не проблема. Я роблю це тепер частіше.
Ось, проколювати один, два.
Потім я в'яжу тут у мої два стовпчики з повітряною петлею між ними, і ці два внутрішні стовпчики також в'яжуться навколо повітряної петлі попереднього ряду. І потім у мене тут наступний внутрішній стовпчик попереднього ряду. Там я проколюю навколо і в'яжу стовпчик. Отже, ви бачите ефект двічі, все це повторюється ще раз. Стовпчик, стовпчик, повітряна петля, стовпчик і останній стовпчик знову пров'язується.
І цей розділ завершено. У мене ще один попереду. Перший стовпчик пров'язується ззаду, другий стовпчик пров'язується навколо повітряної петлі. Потім зв'язати ще одну повітряну петлю. Третій стовпчик також пров'язується навколо повітряної петлі, а четвертий стовпчик потім знову пров'язується навколо стовпчика попереднього ряду. І тоді я зробила це чотири рази. Ви бачите, тут чотири рази зв'язано. У нас також відбулася легка зміна кольору в пряжі, і на завершення я ще в'яжу стовпчик навколо повітряної петлі попереднього ряду. А потім я ще раз покажу вам третій ряд у візерунку. Там ми в'яжемо це з іншого боку, і тоді повний ефект цього візерунка дійсно стане видимим. Для цього я знову набираю три повітряні петлі, перевертаю все і в'яжу тепер фактично ту ж саму техніку, але з іншого боку. Стовпчик проколювати навколо. Це виглядає на цій стороні зовсім інакше, тому що я тепер знову проколюю ззаду, але знаходжусь на іншій стороні. Попередній ряд тепер виглядає проколотим на цій стороні і виходить саме цей гарний візерунок. Стовпчик ззаду обійдений, потім стовпчики навколо повітряної петлі з повітряною петлею між ними і ще раз обійти, і перший розділ вже виконано. Тут знову обійти. Потім тут знову обв'язати повітряну петлю, стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом, тут знову проколоти ззаду. Також цей розділ вже завершено. Потім ми тут стовпчик ззаду проколото, стовпчик навколо повітряної петлі зв'язано, повітряна петля, стовпчик навколо повітряної петлі і ще раз проколоти ззаду, і вже готово з цим розділом. І тут ми переходимо до останнього розділу, проколюємо, потім навколо повітряної петлі в'яжемо нову повітряну петлю, ще раз навколо повітряної петлі попереднього ряду. І тут ще раз пров'язуємо стовпчик, і тоді ми повністю закінчили цей ряд. Я покажу вам це трохи збоку. Тут видно, наскільки об'ємним стає все це. Воно набуває такої унікальної структури. І я зараз, звісно, ще в'яжу своє стовпчик для завершення. Тепер все чіткіше видно різницю в кольорах, яка поступово з'являється. Я пров'яжу ще кілька рядів і, звісно, покажу вам оновлення, перш ніж закінчу в'язати весь шарф.
І ось я знову з черговим оновленням для вас. Тут ще раз можна побачити дійсно чудову структуру і також об'єм. Тобто, якщо подивитися сюди або збоку, видно дуже добре, як воно переходить на обидві сторони. І також дуже гарно видно зміни кольорів, які тепер є всередині. Я можу це тут трохи розтягнути. Там ви також бачите, як інша сторона трохи зникає, коли вона знову стягується. Отже, тут, наприклад, у цьому місці синім воно дійсно сильно знаходиться на іншій стороні тут, і з цього боку майже непомітно. І тут у нас саме цей ві-візерунок, але саме що ззаду проколюється, саме супероб'ємно і з швидкими змінами кольорів. Тут з синім, потім тут більше коричневих відтінків, тут трохи більше абрикосового, і тут вгорі у мене знову дуже темні кольори. Все це, звісно, ще трохи змінюється. У мене тут також трохи сильніший зелений колір в одному місці. І так, потім знову переходить до синього, перш ніж зовні дійсно більше абрикосового. І я, звичайно, покажу вам ще раз готовий шарф. І ось я знову дійшов до кінця другого клубка. Ви бачите, у мене залишився лише маленький шматочок пряжі. Звісно, цього не вистачить для ще одного ряду. Шарф вийшов супер гарної довжини, виглядає дуже затишно і по-осінньому. Дійсно чудові кольори і прекрасна структура. Я покажу вам це ще раз. Тут у нас був зелений відрізок, також з абрикосовим, тут знову синій. І тут дійсно е-е зміна клубка. Це, звісно, буде ще зашито. Забавно, що один клубок почався з абрикосового, а інший ним закінчився. Тож, це добре поєдналося. І тут у нас ще раз зелений відрізок з першого клубка. І тоді ми тут знову вже на початку, тут, звісно, також ще раз буде прошито. Отже, початок, кінець і перехід прошити, і тоді все вже готово. Я витягую це тут зверху, і тоді у вас дійсно є супер гарний затишний шарф з чудовим об'ємом і прекрасною структурою. Я показую це тут ще раз з обох сторін. Супер красивий візерунок соти, і я сподіваюся, вам усе знову сподобалося і принесло задоволення. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь, не забудьте активувати дзвіночок, і ми побачимося наступного разу на Толе Воле. До зустрічі! Бувайте!